Бажаю здоров'я! Звітую про події тижня та результати роботи команди Полтавської ОВА. Цього тижня на Полтавщині знову працювала ППО. Зафіксовано падіння уламків ворожих безпілотників у Кременчуцькому районі. Було пошкоджено транспортні засоби та приміщення одного з продовольчих супермаркетів. Також постраждав заклад охорони здоров'я. На щастя, обійшлося без постраждалих. В області тривають роботи з відновленням автошляхів місцевого та державного значення. Загалом із початком року на Полтавщині відремонтували 228 тисяч метрів квадратних місцевих доріг. Цього тижня роботи проводили у 16 громадах. Разом працюємо над тим, щоб безпечних та якісних доріг в області стало більше. Продовжуємо поповнювати автопарк закладів освіти Полтавщини. Перші 6 автобусів передали Білоцерківській, Глобинській, Гребінківській, Зіньківській, Решетилівській та Хорольській громадам. Їх придбали на умовах співфінансування з державного і місцевих бюджетів. Загалом цього року область отримає 35 шкільних автобусів. Взяв участь у першому засіданні штабу з підготовки до осінньо-зимового періоду, яке відбулося під головуванням віце-прем'єр-міністра Олексія Кулеби. Полтавщина активно готується до майбутнього опалювального сезону. Роботи проводимо згідно з планом. Також триває процес встановлення та запуску когенераційних установок, наданих міжнародними партнерами. Разом із представниками з Полтавщини взяли участь у форумі «Безпечна громада», на якому презентували проєкт Міністерства внутрішніх справ України «Офіцер-рятувальник громади». Такі фахівці будуть запобігати надзвичайним ситуаціям, допомагати в евакуації, ідентифікувати небезпечні предмети, контролювати стан укриттів. Уже 8 людей з Полтавщини пройшли спеціальну підготовку. Триває процес їхнього забезпечення всім необхідним – від спорядження до транспорту. Також цього тижня зустрівся з віце-президентом Федерації петанку України Євгеном Рафальським та ветеранами. Обговорили запуск проекту з будівництва першого в Полтаві сучасного майданчика для гри в петанк для ветеранів. Новий майданчик відповідатиме усім сучасним стандартам, стане постійним місцем для тренувань, проведення змагань та неформальних зустрічей захисників, сприяючи їхній активній інтеграції у цивільне життя. Відкриття заплановане вже у липні. 12-13 липня у місті Полтава відбудеться черговий регіональний етап всеукраїнських спортивних змагань «Ігри ветеранів 2025». Реєстрацію продовжено до 6 липня включно. Запрошую взяти участь учасників бойових дій, ветеранів, усіх, хто захищали і захищають нашу країну від ворога. Посилання на реєстрацію на сайті ОВА. 28 червня відзначаємо День Конституції України. Цей день нагадує нам, що Україна – це про свободу, гідність і права кожного з нас. Дякую усім, хто своєю працею, вірою та відданістю зміцнює ці засади і наближає нашу перемогу. З Днем Конституції України! Слава Україні!